Телевизионную камеру, покажем по телевизору.
Если будут смотреть это россияне, запомните, Россия вас, россияне, всегда бросит, всегда использует как вещь и бросит. Потому что для России россияне — это вещь, которую можно пожертвовать.
Потому что вы схватили нашего Вышинского и не выпускаете его, господин Береза.
А і більше я не можу нічого сказати. Тому дякую всім за увагу і сподіваюсь, що росіяни зрозуміють, що не треба з'являтися нам на дорозі. Чому? Тому що ми не хочемо з вами спілкуватися, росіяни, поки ви воюєте проти України. Для всіх тих росіян, хто допомагає Україні, хто поважає Україну, хто розуміє, що Україна – це незалежна країна, яка прагне свого особистого незалежного майбутнього, я хочу сказати, росіяни, не чіпайте Україну і, можливо, за декілька поколінь відношення до вас зміниться. Якщо ви покаєтесь, якщо ви пройдете денацифікацію, якщо ви, якщо ви дійсно зміните.
Когда гимн петь начнете, мы готовы выслушать.
А поки ви про нацистські, совкові, про путінські, вибачте, ви нас не цікавите. Як ця шльондра.